Вітаю всіх шанувальників коропової ловлі. Ви на каналі Flagman Shop і з вами рубрика «Файний огляд». З вами Ігор Пацера, і я хочу вас познайомити з новинкою 2024 року та новинкою 2025 року, так як вона з'явилась уже в кінці 2024 року, можемо враховувати, що вона все ж таки в 2025 входить як новий товар. А саме це вудилище серії Carp Pro Escol. Це такі новітні вудилища, розроблені нашими експертами, протестовані нашими експертами, в тому числі і мною протестовані. З серії вудилищ Ескол ви зможете підібрати під будь-які умови собі вудилище, під будь-які задачі, що ви від нього хочете, чи просто кайфувати від виважування, чи далеко кидати, чи комфортно далеко годувати. Тож давайте будемо поступово розбирати, що ми маємо в цій лінійці і з чого вони складаються, з якого карбону зроблений бланк та з якою фурнітурою укомплектований. Тож давайте будемо розбирати поступово. Ми маємо в цій серії аж 5 вудилищ. 5 вудилищ, 4 з них робочих і одне сподове. У нас колись була вже серія Ескол і вудилища. Тоді в цій лінійці було всього 2 вудилища, одне робоче і одне сподове. Але це зовсім інше, це зовсім нове, зовсім інші бланки, зовсім інша фурнітура. Ці бланки зроблені з карбону Toray 30T. Це враховується високомодульний карбон, він дуже легкий, дуже міцний і він справиться з вашою задачею дальності закиду, особливо в сподовому вудилищі з вагою 516 грам, ви будете дуже далеко кормити і комфортно годувати. Фурнітура на цих вудилищах встановлена компанією American Tackle Company, повністю вся і кільця, і катушка-тримач. Катушка-тримач матового чорного кольору, як я й сказав, American Tackle, це дуже якісна фурнітура, він дуже класно лягає в руку, він звичайний, але він ніде не буде вам натирати ніяку руку, ви будете комфортно тримати вудилище в руках і виважувати свою рибу чи годувати спомбом. Ми маємо чорний матовий стиль і кільця також American Tackle TI Forked Air. Це рама з полегшеною рамою і з вставкою металевою з нанолайта. Це ж кільця серії ще також К. Вони дуже будуть класно впливати на ваш дальній закид, буде виліт з всіх колець дуже класний, і самі кільця важать дуже легко. Для прикладу, щоб ви розуміли, всі кільця важать, візьмемо до прикладу там комплект для 3,90, Він важить 21 грам. Це повністю весь комплект. Вхідне кільце 50 розміру і закінчуючи тюльпаном 21 грам важить комплект кілець на карповому вудилищі. Ну, це топ. Я вважаю, що це кільця високої якості і дуже полегшують вудилище. Тож, як ви зрозуміли, вся фурнітура American Tackle. Давайте пробіжимось коротко по кожному із вудилищ. На даному етапі у мене вудка в руках 10 футів, 3-метрова, 3-елбова. Це дуже комфортна, дуже делікатна і дуже кайфова вудочка. Я цією вудкою дуже багато вже переловив риби і неймовірне задоволення я отримував від виважування. А ще ця вудка дуже класно кидає. Якщо вам потрібно ловити 60, 70 до 100 метрів, взагалі ніяких проблем не буде у вас. І рекомендую риболовам звернути на неї увагу, а саме тим, хто їздить по диким озерам і має обмежену берегову лінію, де ззаді вас нависають дерева, ще щось, і вам некомфортно довгими вудками ловити, ця вудка для вас. А ще для любителів коротких сесій, які їздять з мінімальною кількістю речей, ця вудка також буде для вас. І також для корабликів. Це ви будете, вам не потрібно закидувати, ви корабликом завезли і просто потім отримуєте задоволення від виважування. Далі перейдемо до вудилища 12 футів. В 12 футів 3,66 метра ми маємо два вудилища, але два різних теста. Це 3 ЛБ і 3,5 ЛБ. Вага цих вудилищ 428 грам і 386 грам. Як ви розумієте, легше це 3 ЛБ, воно більш м'якіше. Це також дане вудилище не буде входити до класу там далекобійних. Це вудилище входить до класу, як то кажуть, кайфувати. Кайфувати від виважування, від того, як вона в'яже рибу. Вам буде ця вудка напоминати щось таке поблизу до фідера. От вудилище буде повністю все прогинатися і дуже класно в'язати з мінімальною кількістю сходів, бо вудилище буде ваші якісь помилки зглажувати, і ви майже всю рибу будете доставати, якщо у вас, звісно, все з оснащенням, все правильно. З гачком, з оснащенням. Як ви розумієте, тут фурнітура вся та ж сама. І ми маємо ось такі віндінг-чеки, ще гарні дуже, фіолетового кольору. Це також наша розробка. Тепер вони будуть з'являтися на кожній серії вудилищ в різних кольорах. І дві таких самих мощних. Це робоча 13 футів, 3,5 ЛБ і сподова 13 футів, 5,5 ЛБ. 13 футів. Ви розумієте, що це вже буде входити до класу далекобійних. Дуже класно вона кидає, дуже далеко. І також вона буде дуже класно в'язати рибу. Все ж таки вершинка у неї така м'якувата. І ви будете отримувати масу задоволення від виважування.
Всі вудилища серії Escol мають лад швидкий, а саме fast. При силовому закиді або будь-якому закиді ви будете мати найменшу кількість паразитних коливань. Вудилище сподове 5,5 ЛБ в довжині 13 футів 3,96 метра має вагу 516 грамів. А робоче вудилище 13 футів 3,5 ЛБ має вагу 423 грами. Тож, як ви бачите, вудилища не важкі, ви будете комфортно ловити. Якщо потрібно комфорт, обираємо легкі тести, мінімальну довжину. Якщо потрібно далекобійність, 13 футів – це для вас. І годувати дуже далеко – це 5,5 спот. На цей спот ми встановили мітки 15 та 30 см для того, щоб можна використовувати було також як маркер і виміряти свою глибину в точці ловлю. На вудилищах 13 футів та 12 футів вхідне кільце встановлено 50 мм і на вудилищі 10 футів 3-метровій встановлене вхідне кільце 40. Воно не буде ніяк впливати на дальність вашого закиду, що там стоїть 40, хотілося б, напевно, 50, але ні, 40 це встановлено для того, щоб полегшити вудилище. Все ж таки 40 кільце, воно трошечки буде легше і вудочка вийшла більш делікатніше. Тож, як ви зрозуміли, серія дуже велика, має 4 робочих вудилища, одне сподове. Робоче вудилище ви знайдете під будь-які умови, як я вже й сказав, це 10 футів, 12 футів, 3 ЛБ, 12 футів, 3,5 ЛБ, 13 футів, 3,5 ЛБ і спот 5,5. Беріть до уваги цю лінійку, ловіть з комфортом та отримуйте максимум задоволення від виважування риби. Всім пока!